Коли я показую комусь культуру, я завжди веду їх до вбиральні. Я насправді знімаю це відео самостійно за допомогою мого... О, і ви побачите це через хвилину у дзеркалі. Але коли ви прийдете до нашої вбиральні, ми маємо шість простих кроків, щоб точно сказати вам, що вам потрібно робити. Для чистки вбиральні, щоб це було передбачувано. Вбиральня завжди залишається ідеальною. Ми навіть маємо фотографію людини, відповідальної за прибирання. Того дня я прибирав ванну, і вона просто прилипла. Отже, знову ж таки, усі чистять ванну кімнату тут. У нас немає служби прибирання, ми всі це робимо. Тепер давайте зайдемо та подивимося. Цікаво, що нашу ванну кімнату щодня використовують сорок три людини, а я знімаю цей фільм наприкінці дня. І подивіться, як чисто! Ніде немає нічого, усі дотримуються цього. Досконало весь день, тому що ми створюємо стандарт і очікуємо, що цей стандарт буде підтримуватися. На нашій полиці з усіма припасами все позначено. Ідеально в паперовому рушнику. Ми легко можемо побачити, коли нам потрібно замовити ще. Ми зробили персоналізований туалетний папір замість того, щоб просто викидати, ми створили спеціальну коробку, щоб люди могли зберігати свої речі там, і це не виглядає непорядно або брудно. Тут можна побачити все, включаючи вантус та щітку для туалетного паперу. Все тут. І коли ви підійдете до місця умивання, зрозумієте. Зауважте, що на дзеркалі немає плям, і я цього не чистив, перш ніж увійшов сюди та зняв це відео. Так воно і залишається, як і раковина. Все залишається на цьому рівні, тому що це частина нашої культури лін, яка полягає у покращенні того, що ми знайшли. Постійне удосконалення. Ось як виглядають всі п'ять вбиралень у цьому закладі. І ось як ми почали створювати культуру стрункості, ідучи до вбиральні, створили стандарт і сказали, що все тепер має бути як у вбиральні.